День.
Панночку, скажіть мені, а що це за споруди тут постали на цій площі?
Почекай хвилинку, я перезвоню.
І взагалі, куди поділись мої коні?
Добрий день.
Добрий день.
Ви, мабуть, не місцевий.
Я не місцевий, я граф.
Граф? Зачекайте. Граф Микола Потоцький? Не можу повірити власним очам. Е, Зараз я вам все розповім. Це Бучач, тільки вже двадцять першого століття. А коней тут хіба що на іподромі побачите. Всі вже на машинах їздять.
двадцять перше століття. Дивовижно. Скажіть, дівчинко, а що це у вас за маленьке дзеркальце, що світиться? І, і чому це ви з ним розмовляєте?
Та це не дзеркальце, це смартфон. Ми через нього спілкуємося, дивимося новини та робимо фотографії. А давайте я зараз вам покажу. Ось, дивіться. Не бійтеся, усміхайтеся краще.
Дивовижно.
Це наш зв'язок зі світом. А хочете, покажу, як виглядає ваш палац зараз?
Мій палац, той, який я наказав збудувати? Хіба він, він ще до сих пір стоїть?
Звичайно, стоїть. Дивіться, це ваша ратуша. Тільки вже два... Тільки вже після реставрації. Гарна, правда?
Моя ратуша, яка ж вона прекрасна. Скажіть, а як живеться жителям у моєму місті? Чи пам'ятають вони своїх предків?
Пам'ятають, звичайно. Бучач розвивається. Тут багато молоді, а про вас, графи, розповідають у школах. Ваша пам'ять живе.
Отож, час на місці. Дякую вам, панночко, за таку чудову розповідь.
Завжди, будь ласка. А може вам кави запропонувати? У нас тут багато затишних кав'ярень.
Кави? Ну що ж, можна спробувати цей дивовижний напій майбутнього. Ведіть.